Потрібно в даний час. В даний час є декілька хлопців, які, ну, з тяжкими пораненнями були долучені, ну, доставлені до лікарень міста Одеси, і для їх лікування, для того, щоб повернути їм здоров'я, потрібно деякі ліки і чи імпланти. От потрібен очні імпланти для встановлення хлопцям, які втратили очі. Так? Ще потрібно зараз оплатити донорську рогівку для операції тяжко пораненому хлопцю, у якого під ногами розірвалася граната, і він отримав дуже тяжке поранення очей. Потрібно смаколики, потрібне кофе, чай для кава, чай для пригощення наших хлопців, які знаходяться в лікарнях міста Одеси. От благодаря нашим друзям з Фінляндії вийшло закупити щільову лампу з фото-відеофіксацією. Дуже дороговартісний проект. Він стоїть майже півмільйона, і передати в лікарню для того, щоб наші лікарі відділення травматології могли лікувати наших хлопців. І ще на більш високу якість.